Концепція єдності завжди є органічною ідеєю кожного народу. Соборність – це один із чинників розвитку та процвітання держави.
Саме День Злуки став кульмінацією національно-визвольних змагань в Україні. Передували події ще в період гетьманату. Сам акт злуки відбувся двадцять другого січня. Цей день було визнано загальнодержавним та національним святом. Ну, більшість документів зберігаються в центральних державних архівах. У нас, якщо це є, то це оголошення в газетах про сам факт події, яка відбулася у той день.
Сучасна Хмельниччина у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках минулого століття була тією землею, де відбувалися важливі події новітньої історії України. Кам'янець-Подільський, зокрема, був останньою столицею Соборної Української Народної Республіки, а в приміщенні Хмельницького міського будинку культури відбулося останнє засідання директорії. Матеріали тієї доби, що зберігаються у Державному архіві Хмельницької області, викликають чималий інтерес не лише у науковців.
В минулому році навіть були наукові роботи, діти писали, і зі своїми керівниками вони мають змогу працювати в нас в архіві. Періоду У Ен Ер дуже часто беруть, до речі, видання і опрацьовують їх дуже часто. Журнал «Село», то там взагалі про дуже він цікавий не тільки з того, що по соборності, по цьому журналу «Село» можна трошечки відслідкувати, що відбувалося у нас на, на Поділлі в ті часи.
День Соборності і Свободи України об'єднує всіх українців.
Що на захід, що на південь, що схід, поїхати, кругом люди є, і добрі люди, і допоможуть тобі. Я різниці не бачу.
Всі українці, які люблять свою державу, які люблять свою землю, повинні обов'язково святкувати це свято.
Думаю, що треба пам'ятати то минуле.
Для мене двадцять друге січня вівторок робочий день.
Який основний урок треба винести з того періоду? Про що треба пам'ятати е, нинішнім?
Ну, повинно бути, ще раз підкреслю, що згуртованість, оце все, дружні, щоб були.
Нині День Соборності та Свободи України для більшості звичайний робочий день. Можливо, коли в кожній родині культивуватиметься гордість за свою державу, ставлення до цього дня зміниться і про історично знакові події на кшталт акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки наші діти дізнаватимуться не лише з уроків історії у старших класах.